Як ви гадаєте, всі депутати від колишніх заборонених політсил мають скласти мандати? На ваш думку?
Ну, моя особиста думка, то так. Так, я вважаю, що вони повинні як депутати ну, показати свою солідарність з державою і дійсно визнати свої помилки і скласти повноваження. Ну, загалом я вважаю, що можливо в подальшому на державному рівні буде так, як колись заборонили комуністичну партію і заборонили зараз опозиційну платформу «За життя». Але ж ви бачите, які відбуваються процеси, що вони змінюють, ідуть в депутатські групи і залишаючись все рівно якоюсь силою, яка колись, як то кажуть, вся в спящому режимі, потім колись розбудеться і знову буде працювати проти держави. Адже у нас надзвичайно багато випадків представників цієї політичної сили, які дійсно працювали на ворога. І про це не потрібно забувати, адже в кожному населеному пункті майорять на кладовищах прапори загиблих синів України. І це все, це всі наслідки політичних ігор, які тієї політичної лояльності, яка була весь цей час. Адже ми сприймали це як демократію, а ворог поступово-поступово захоплював наші території в політичній площині і потім перейшли до захоплення території фізично.